Стильний комбінезон для дитини в ніжно-рожевому кольорі з гарним принтом квіточки зверху, з водовідштовхуючої тканини, складається з куртки та штанів. Куртка у нас з капюшоном, капюшон не відстібається та не регулюється. Всередині на флісовій підкладці, зверху прикрашений штучним хутром. Застібка блискавка із захистом шиї при закриванні. Всередині куртка на флісовій підкладці, а в рукавчиках поліестерова підкладка. По боках у нас є дві врізні кишеньки без застібок, рукавчики з манжетом на резинці. Спереду трішки коротша, ніж позаду. Штанята у нас з регулюючими лямками, які відстібаються. З резинкою на поясі, є кишеньки по боках без застібок. До пояса застібка блискавка. На ніжках є всередині манжет на резинці, який запобігає потраплянню снігу або вітру. Придбати цей стильний комбінезон ви можете на сайті I love mommy крапка com крапка ua.